Набір ударних головок від виробника J C B. В набір входять п'ятнадцять головок з такими розмірами, як десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири, двадцять сім, тридцять та тридцять два міліметри. Головки шестигранні, мають квадрат одну другу дюйма, це дванадцять цілих сім десятих міліметрів. Розташовані вони в зручному металевому кейсі з пластиковим ложементом. Такі головки одягаються на ударний гайковерт.